В УГКЦ розпочалося святкування Дня катехита. Це день, у який правлячий архієрей благословляє на катехитичне служіння належно підготовлених осіб. Офіційно День катехита припадає на останню неділю вересня. Цього року це 29 вересня. Утім, оскільки саме свято проводять на єпархіальному рівні, то відзначають його у різні дні. Свято вже провели в Івано-Франківській та Тернопільсько-Збарівській єпархіях, а на черзі відзначення ще у 7 греко-католицьких єпархіях. У рамках свята голова Патріаршої катехитичної комісії владика Петро Стасюк благословив катехитів та закликав їх самопожертвою, смиренністю та новим піднесенням передавати віру і духовні скарби новим поколінням. Львівські катехити вирушили з прощею до Риму. Вони візьмуть участь у міжнародному конгресі та паломництві катехитів з усього світу до гробу святого Петра. Також делегація зі Львова здійснить окреме паломництво до гробу священномученика Йосафата з нагоди перенесення його мощів до базиліки святого Петра у Ватикані. У Львові на площі Юра встановлять пам'ятник митрополитові Андрею Шептицькому. Це рішення погодили депутати Львівської міської ради. Владці надають греко-католицькій церкві земельну ділянку на площі Юра для скверу. Ділянка перейде у постійне користування УГКЦ і стане місцем для постамента митрополитові.